Все відбувається так, як треба. Обожнюю. Все життя пробудовано за кроком крок. Так не люблю я, коли зробити щось треба, адже від душі хочу. І тоді так, як по клацанню. В душі потоці. Все виходить чарівно і легко, приємно, класно, шедеврально і істинно. Прям як у кіно. Веселощів промінь свій прикриваючи, намагаючись догодити комусь, своє ж життя на гальмо ставиш і сумуєш чомусь. Завжди прислухаючись до серця свого, до душі своєї, все повертається миттєво з орбіти на прямий маршрут. І без вибоїн, без перешкод ти досягаєш мету за метою. І все йде прямо як по маслу, і всередині метелики, веселощі. Чуттю своєму довіряючи, все відбувається в свій час, все найпотрібнішому своєму місці, все у кращому вигляді, все як у пісні твоїй, що пишеш ти уявою, довірою своєю. Плекай же ти свої мрії і вір завжди, що все у благо.